Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В цьому році вирішили зробити стійку для розсади. Ось так виглядає.
Все, ялинка прибрана. І на місце ялиночки. Та-дам!
Що ти знімаєш, накривати?
Хочу вам показати свою задумку. У мене на дачі є отакі різні камінці, і я побачила в інтернеті, як з них можна робити декор, розмальовувати. Хочу зараз з цих двох камінчиків зробити пташечки. Я їх зачистила щіточкою, помила, а тоді прогрунтувала, щоб менше фарби йшло. І зараз покажу, як я їх хочу розмалювати, друзі. Є в мене акрилові фарби, отакі діткам купляла, різнокольорові. Буду пробувати. Що в мене вийде, не знаю. Я взяла <clears throat> простий олівець і, бачите, олівцем, якщо вам видно, отут очі намалювала, отут дзьобик, отут буде животик такий біленький, і тут пір'ячко червоним зараз замальовую, воно висохне, і я, напевне, другий шар знову нанесу через те, що видно камінь. А я хочу, щоб були такі яркі кольори. А потім оці всі контури потрібно взяти пензлик тоненький дуже і провести. Зараз я розмалюю цей камінець, і ви побачите, що в мене вийде. Ось бачите, як в мене вийшло. Тільки думаю, що треба спочатку наносити повністю камінчик білим, а тоді наносити іншу фарбу. Бо бачите, все одно, скільки другий шар я наклала, але пробиває такий темний. Тому це, напевне, потрібно врахувати. Ось така вже пташечка виходить. Як висохнуть тоді очки. І думаю, що перманентним маркером нанесу контури, бо я не зможу акуратно, напевне, так, навіть якщо буде пензлик дуже тоненький, у мене рука труситься, а я хочу, щоб гарненькі лінії були чіткі. Ну, кому подобається, можете також спробувати. У кого особливо є різного роду такі камінці. Ще хочу там жучка сонечко таке зробити. І подивлюсь, в мене є ще задумка з водоймою, то там ще можна зробити такі рибки. Ну, ось так, друзі.
Друзі, подивіться, я зробила ще отакого жучка сонечко. Хотіла зробити бджілку, але в мене фарба акрилова жовта висохла, треба підкупити. Тому зробила сонечко. І хочу показати <clears throat> 2 тижні вчора було, як в мене гіацинти в горшочку в холодильнику постояли. І я думаю, якщо вже так показують носики, можна вже їх витягувати. Підкажете мені чи ні, бо це я перший раз в горшок висадила. Оксанка, якщо ви дивитесь, що ви скажете? Вже можна їх з холоду забирати в кімнату, чи хай ще побудуть і трошки більше піднімляться? Так, а тут показую, як почувається розсада. Бачите, лобелія, отут рожева ця лампа, воно так, наче як засвічує. Посходила гарно, одна зовсім не зійшла. І ось тут маленькі-маленькі паростки еустоми. От. Ледь-ледь видно, попрокльовувалися. Вони сходили рівно 14 днів. Довгенько вона розкачується. Отут у мене моя петунія. Хочу її порозсаджувати по стаканчикам. Далі, що у мене? Сальвія дуже-дуже довго, тільки-тільки проклюнулась, погано також вам видно. Ось паросточки. Так. І що, алісум гарно зійшов, прям повилазив, я в стакани його переміщу. І рядом ротики. Вже мають справжні листочки. А обрієту я на стратифікацію ставила в холодильник. І от вона тільки після того, як я з холодильника витягнула, де через 5 днів вона в мене зійшла. Так, що ще тут у мене? Це цинерарія. І отут газанія також гарненько буду пересаджувати. І колеуси гарно зійшли дуже. Ось так. І такий стелаж з'явився з підсвіткою. Так, от я попересаджувала алісум в стаканчики. У мене вийшло 3 алісума білих. Я такими кубками їх висадила левкой, просто перевалила. І плівочку оцю зняла з таблетки, щоб корінці розвивалися гарно. І отут розсадила ротики лева. Плівкою натягнула, щоб воно краще вкорінилось, бо я пороздергувала, старалася акуратно, але вже як вийшло.
Ось так. І ще петунії перевалю в стаканчики. І далі вони будуть у мене під лампою зростати. Все, на цьому прощаюся. Дякую всім за перегляд. Всім вам міцного здоров'я, гарних, хороших новин, миру і до побачення.